Доброго всім дня! Короткий огляд пам'ятної банкноти України номіналом п'ятдесят гривень "Єдність рятує світ". На банкноті можна побачити зображення військовослужбовця, напис "Єдність рятує світ", малий державний герб, Україна, номінал п'ятдесят гривень. Також зображена Україна та присутній напис "Військова допомога України". Підпис голови Національного банку України Пишний. На зворотній стороні банкноти зображено у центрі державний герб України. Також можна побачити композицію стиснутих рук. Напис "Єдність сила", п'ятдесят гривень, дві тисячі двадцять четвертий рік. Серія банкноти Є С номер чотири тисячі чотириста двадцять один. Дана банкнота випускалася двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Висота банкноти сто шістдесят п'ять міліметрів, ширина вісімдесят міліметрів. Тираж даної банкноти складає триста тисяч екземплярів. Ціна банкноти на різних аукціонах стартує від чотирьохсот гривень і вище. Банкнота продається в буклетах. Дякую всім за увагу. Мирного всім дня!